Шановні колеги, я прийняв рішення призначити Львівським обласним прокурором пана Квятковського Юрія Вікторовича. Дякую. Присаджуйтесь. Поясню своє рішення. Перш за все, закон України делегує мені особисто відповідальність за таке призначення, а відповідно і право його робити. Я розумію, що маю пояснити його. Знаю пана Квятковського ще з роботи першим заступником Київської обласної міліції. Він відповідав за напрямок організованої злочинності. І ми з ним познайомилися після успішної реалізації справи київського маньяка. Потім ще декілька резонансних випадків, включно з випадком розстрілу міліції. Знаю Юрія Вікторовича як спеціаліста саме в цьому напрямку діяльності. Друге. У дві тисячі десятому році, в часи Януковича, він, як і всі порядні міліціонери, був звільнений і чотири роки провів поза службою. Після Революції Гідності, учасником якої він був разом із своїм керівником е, обласної міліції, він був призначений на ряд посад в прокуратурі. Останні півтора року провів у Луганській області при фронтовій зоні. Перед тим, як призначати, я, звичайно, поспілкувався із його колегами по старій роботі, в тому числі з бійцями дев'яносто другої бригади, з офіцерами, про стиль роботи його як прокурора. Всю інформацію, яку я отримав, дозволяє мені зробити висновок, що це жорсткий, вольовий, дещо впертий, але наступальний працівник і керівник. Відразу відповім, що я перевіряв, звичайно, і так званий компромат. Юрій Вікторович найближчим часом оприлюднить свою декларацію. Ви всі побачите, що у нього є помешкання родинне за сто, скільки там, сто з чимось кілометрів від Києва, де його чекає дружина. Чекає останні півтора роки, поки він був на фронті. Ну, почекає ще, поки він виконає всі завдання, які поставлені перед ним у Львівській області. Відразу моя була вимога: жодних квартир, земель, будь-якого іншого майна на території Львівської області він не може навіть претендувати. Ця вимога була прийнята з сторони пана Квятковського. Наступне. Я чую про те, що громада вимагає узгоджувати з ними такі призначення. Моя відповідь. При призначенні генерального прокурора я не взяв жодних зобов'язань перед жодною політичною фракцією або жодною громадською організацією. Ні президент, ні депутати, ні партії, ні громадські організації не можуть диктувати, кого я маю призначити. Але я з великою повагою ставлюся до громад, особливо до Львівської, в силу своєї любові до Львова. Пропоную зрозумілу, зрозумілий алгоритм нашої діяльності. Я готовий чути і реагувати на будь-який конкретний факт, кого треба зняти, але не буду чути, кого треба куди призначати.
Для того, щоб це не було пустими словами, буквально сьогодні Міністерство юстиції відправлено документи, які мають бути з ними погоджені, заюстовані. Це порядок проведення таємної перевірки доброчесності прокурорів України. Діючий закон передбачає щорічно проводити таку перевірку на доброчесність. На жаль, до цих пір Кабінет міністрів не видав спільного для всіх порядку, тому ми зробили його для Генпрокуратури. Це тим, чим займається Петро Шкутяк, керівник робочої групи по очищенні прокуратури. Я думаю, що Петра представляти зайве, на всякий випадок скажу, що знаю його батька дуже давно, знаю його достатньо недавно, але вважаю, що людина, яка пролила фронт, кров на фронті, має право спустити дурну кров із прокуратури. От коротко, це його завдання. Людина, яка ніколи не працювала в прокуратурі, в будь-яких інших силових органах, але яка пройшла через війну і поранення, має право і навіть обов'язок допомогти в очищенні прокуратури. Як це буде зроблено? Як тільки цей порядок буде заюстовано, це буде максимум наступного тижня, на сайті обласної Львівської прокуратури ми розмістимо порядок проведення перевірки, а також анкету, анкету доброчесності прокурора. Вона передбачає абсолютно зрозумілий алгоритм щодо кожної посадової особи Львівської обласної та місцевих прокуратур. Буде записано: я, прізвище по батькові, керуючись відповідними нормами закону, заявляю, що за час перебування на посаді прокурора я не вчиняв дій, що пророчать звання прокурора можуть викликати сумнів у моїй об'єктивності, неупередженості та незалежності, у чесності та непідкупності органів прокуратури. Підпис. Я своєчасно та достовірно задекларував своє майно, доходи, видатки і зобов'язання фінансового характеру, а також членів моєї сім'ї у порядку, встановленому законом. Підпис. Мій рівень життя відповідає наявному у мене та членів моєї сім'ї майну і одержаним нами доходам. Підпис. І так далі. Кожен громадянин, який проживає на території Львівської області, тільки не анонімно, а персонально, має право повідомити Петра Шкутяка і його робочу групу про факти, які не відповідають такій декларації конкретного працівника. Наприклад, якщо прокурор стверджує, що він не має автомобілів, а тим не менше приїжджає кожен день на роботу на Audi шість останньої моделі, цей факт ми хочемо знати. Якщо його теща будує трьохповерховий будинок, не, обов'яз... не потрібно стріляти з гранатомета, достатньо повідомити Петра Шкутяка. Після цього робоча група узагальнює наявну інформацію, підкреслюю, вона має бути від не анонімна, подає на службове розслідування і встановлений законом порядку такі працівники будуть звільнені з органів прокуратури.
Ми плануємо е, діяти так в кожній області. Підкреслюю, будуть фотографії, посади конкретних працівників, їхня анкета і заяви громадян. Далі перевірка внутрішньої безпеки спрацює і прокуратура буде почищена. Тому що ключове завдання цього року – відновлення довіри. Друге, кого ми будемо призначати? Призначати на місцеві прокуратури будемо через конкурс, на е, керівництво обласної прокуратури визначатися буде обласний прокурор з подачею документів до Генеральної прокуратури. Це перша частина. Перше завдання, ще раз повторюсь, відновлення довіри через очищення. Позиція друга. Спіймати велику рибу. По-англійськи це звучить «fry big fish». І я цілком свідомий, що це ключове завдання, яке очікує від нас суспільство. Е, така рибалка в Києві вже розпочалася. Ви знаєте про те, що за, лише за десять днів спеціальна група військової прокуратури затримала уже двох осіб, і це не кінець, е, які підозрюються в розкраданні бюджету по схемам Курченко на п'ять з половиною мільярдів. Ці люди заарештовані і їм визначена судом застава одному сто, другому двісті мільйонів. І це, ще раз підтверджую, не кінець. Другий напрямок нашої діяльності пов'язаний з перевіркою діяльності державного підприємства «Укргазвидобування». Вчора працівник, мій заступник, прокурор спеціальної антикорупційної прокуратури пан Холодницький, поклав на стіл документи щодо притягнення до відповідальності народного депутата, пов'язаного із низкою підприємств, що розкрадали майно Укргазвидобування в особливо крупних розмірах. За його матеріалами йдеться про півтора мільярда щорічно. За матеріалами нашої великої групи перевірки Укргазвидобування, яка також скоро буде давати результати по іншим напрямкам цієї злочинної організації, ми оцінюємо збитки в рік до сорока мільярдів гривень. Щоб всі розуміли, про що йдеться, це в десять разів більше, ніж всі капітальні вкладення на території України. Це в десять разів більше можливо будівництво доріг, дитячих садків, шкіл, лікарень тощо. Це те, що творилося роками в Укргазвидобуванні. Якщо будуть питання, я можу детальніше зупинитися на цій схемі. Також ми діємо і в інших напрямках, і я планую, що в нас буде гаряче літо. Принаймні зроблю все для того, щоб велика риба і відповідала. Але є один нюанс.
Дуже важливий нюанс. У мене йде полювання не за персонами, за організаціями. На жаль, Україна потребує не просто fry big fish, ловить велику рибу, але ловити fry big fish organization, ловити організації риб. Поясню, що маю на увазі. Одне з найкрупніших державних підприємств, яке займається зерном, розкрадалося в часи Януковича на колосальні суму декілька сот мільйонів доларів китайського кредиту командою тих часів. Після революції менеджмент цієї компанії очолили представники «Свободи». Схема була та сама. Розмір менший, але схема та сама. Після парламентських виборів цю менеджмент е, очолювали представники «Самопомочі». Суми менше, але схема та сама. Це мене наводить на приклад того, що ми маємо виривати мафію з корінням, а не тільки ловити керівників мафії. Бо менеджмент цих організацій, який корумпує будь-якого наступного менеджера, залишається незмінним. Я вчора був у Брюсселі, мене довго виховували на рахунок того, що треба затримувати не стару владу, а нову. Кажу, панове, різниця дуже умовна. Тільки на горі помінялися керівники. Внизу ті самі гриби-поганки. Немає старої або нової влади у податківцях, митниках, газовиках, енергетиках, чи, чи ви цього не в курсі? У архітектурі, як це називається, будівельно-архітектурних, землевідводів і так далі. Це ті самі люди. У них змінилося керівництво, але мафіозні організації залишились. Тому літо буде направлено для виривання коріння мафіозних організацій. Ще раз підкреслюю, да, топ-менеджери, да, політики, в тому числі народні депутати, міністри, хто завгодно. Але і їхнє коріння. Я глибоко переконаний, що без цього ми систему не зрушимо. Саме таке завдання отримав і новий прокурор області. Що зможе зробити новий керівник прокуратури? Я знаю, що міліціонери, в принципі, не люблять в органах прокуратури. Ну, вважають, що вони не такі розумні, не такі елітні. Ці часи пройшли. Моїм першим наказом було звільнити працівника прокуратури, який підозрюється у вбивстві, у Д Т П смертельному. Але він роками далі працював в Генпрокуратурі. Знаєте чому? В нашій країні є дуже багато мафій. Є аграрна, є будівельна, є енергетична, медична, яка завгодно, але є таки одна недоторкана. Вірніше, була таки одна недоторкана, прокурорська. Прокурор ніколи не сідав в цій країні, навіть якщо вбивав. Першим своїм наказом я звільнив цю людину з Генпрокуратури як знак. Цей час закінчився. Ми чистимо себе, але точно так же потім перейдемо в наступ і до інших. Чи зможу я все це зробити? Час покаже. Я прекрасно знаю, що я сильно ризикую. Політична моя кар'єра на волоску, я це на волосинці, я прекрасно це розумію. Зрушити цю махіну за декілька місяців і давати звіт уже у вересні перед парламентом, який мене вже очікує, Важко. Ну, але я завжди любив важкі завдання. Я сподіваюся на те, що разом із громадським суспільством, із чесними працівниками прокуратури та інших правоохоронних органів, разом з державною адміністрацією, ми зможемо зрушити з місця цю справу. Щойно всі заступники обласного прокурора, включаючи його першого заступника, погодилися написати заяви про відставку. Я не маю до них серйозних претензій по службі, але я не маю жодного факту, за що міг би їх похвалити. Те саме стосується місцевих прокурорів, їх десятеро. У мене нема до, до них, ну, серйозних зауважень по службі, але я не маю за що їх похвалити. Це значить, що їх нема. Голова обласної адміністрації на цей момент не може ніде перед громадою сказати, що зробили силовики області за рік. На жаль, як дві бандитські групи під політичним прикриттям функціонували, так і функціонують. Організованої злочинності. На жаль, земля як розкрадалася, так і розкрадається. На жаль, ліс як розкрадався, так і розкрадається. На жаль, хабарі на низовому рівні і на середньому, і на найвищому як бралися, так і беруться. Силовики не допомогли голові адміністрації сказати, що прийшла нова влада. Люди не вірять нам. Причому справедливо не вірять. Справедливо не вірять. Я погодився на цю посаду тільки по одній причині. За двадцять років своєї політичної кар'єри я вперше не знаю, як говорити з людьми. Ми прийняли безліч прекрасних законів. Можу вас здивувати, Україна має найжорсткіше антикорупційне законодавство. І що? Воно не використовується. Я не знаю, як дивитися в очі людям. Вони питають, що ви зробили після революції. Я не знаю, як дивитися в очі синам, один з яких пішов з фронту, а другий ходить в школу. Оба питають, тато, чому? Тому я погодився спробувати. І я буду вимагати від всіх результату. Не слів, а результату. В зв'язку з цим, принагідно хочу сказати, що одним із напрямків, який турбує суспільство, в тому числі львівське, є питання е, трагедії на е, львівському звалищі. Це не найголовніша справа країни. Це не найрезонансніша е, справа країни. Але в ній, як краплині води, видно всю імпотентність нашої правоохоронної системи. Тому що в мене на руках документи про те, що вже багато років там відбувається безконтрольна е, діяльність. Чому? Двічі порушувалося кримінальне провадження за те, що кошти, виділені на рекультивацію, були використані нецільовим шляхом, по-людськи кажучи, розкрадені. І що? Я щойно спитав це в начальника У В С області. І що? Виявляється, експертиза не встигає.
Виявляється, що Державна екологічна інспекція при спробі зайти на сміттєзвалище була не допущена. Вдумайтеся, комунальне підприємство не допускає державну інституцію законом уповноважену на перевірку його діяльності. Ба більше, вони йдуть в суд, а суд їм відмовляє в цій перевірці. Я просив обласного прокурора з цим розібратися, я готовий підписати подання на зняття, подання на Вищу раду юстиції і кваліфікаційну комісію про відсторонення такого суду від, такого судді від судочинства. У нас не, тут не Л Н Р і не Д Н Р, тут Україна. І Державна інспекція повинна заходити і виконувати е, передбачену законом функції. Але апеляційний суд дозволив їм таки зайти. Законність ніби виграла. Ви думаєте, їх пустили? Ні. Виявляється, комунальне підприємство вирішує, кого пускати, не пускати, всупереч діючим законам і навіть рішенням суддів. І саме це призвело до трагедії. Тому я стверджую, я зараз не маю можливості сказати, хто винен в цій трагедії, де загинули люди. Я просто стверджую, що це хаос, анархія, безвідповідальність і безконтрольність призвела до цієї трагедії. В зв'язку з цим, після розмови із е, своїми колегами ми прийняли рішення про створення спільної слідчо-оперативної групи Г П У, М В С, С Б У з числа працівників центральних апаратів, які перевірять діяльність комунального підприємства «Збиранка», а також інших комунальних підприємств міста. В даному випадку йдеться лише про об'єктивну оцінку. Прямим текстом давайте скажу, тому що все одно це запитання лунає. Я не приїхав сюди з метою знайти кримінальну справу на Садового Андрія Івановича. Я проти того, щоб його відстороняли від е, виконання функцій, на які його найняла громада. Просто Андрій Іванович має зайнятися мерською діяльністю. А правоохоронці мають перевірити ефективність роботи його підлеглих. Тезу про те, що мер не контролює, не може відповідати за контроль над комунальними підприємствами, я відкидаю. Це неможливо. Комунальні підприємства будуть перевірені, і ми допоможемо меру встановити ефективне управління комунальним майном. Ті, які здають площі під ресторани за безцінь, ті, які землю роздають по заниженій вартості, ті, які е, тарифи виставляють людям е, штучно накручені, і багато інших чудес, які відбуваються скрізь по Україні. Але, на жаль, і у Львові, зокрема. Ніякої політичної націленості в цьому немає. Просто трагедія на сміттєзвалищі підкреслила, що імпотентність системи призводить до людських е, втрат. Цього більше не буде. Якщо цього ми не доб'ємося, ми будемо міняти керівників. І не тільки прокуратури, всіх інших силових структур. Я вчора мав розмову з президентом. Президент, е, як ви знаєте, був у Миколаєві і сказав дуже правильно, на мої, з моєї точки зору, слова. Да, є кримінальна відповідальність, е, яку встановить тільки слідство і суд щодо першого заступника Миколаївської обласної адміністрації, який підозрюється в отриманні хабаря, вимаганні і отриманні хабаря в сто тисяч доларів. Але є ще й моральна відповідальність губернатора і керівників силових структур, які цього не бачили І допустили. Відповідно, вони мають написати заяву про відставку. Я підтримую президента і вчора поставив вимогу від керівником Миколаївської прокуратури цю заяву написати протягом сьогоднішнього дня. Аналогічна річ, якщо у Львові на хабарях будуть ловити високопосадовців правоохоронці з Києва, відповідати будуть всі місцеві еліти, і політичні, і правоохоронні. Якщо це зроблять самі правоохоронці Львівщини, отримають подяку і медаль. От всі правила гри. У мене все, готовий до запитань.
Можна запитання?
Прошу.
Пане Юрію, е, е, прокурору Педуху я подавав документи, на підставі яких можна довести, що у Львові за час каденції Андрія Садового е, недоотримано до казни міста від чотирьох до шести мільярдів гривень при реалізації об'єктів комунальної власності, нерухомих об'єктів комунальної власності. Е, Півтори години я з ним спілкувався, порушили, е, дали відповідь, що шість кримінальних справ порушено, і вони заглохли знову.
Я перепрошую, можна я переб'ю? Окей. Добре. Е, саме тому я з цього почав сьогодні на представлення нового прокурора. На жаль, прокуратура за ці останні п'ятнадцять років навчилася справи відкривати, продавати і закривати. Це не стосується всіх прокурорів. Я далекий від думки, що всі вони поголовно негідники і корупціонери. Впевнений, що є здорове ядро, з якого треба просто захистити, згуртувати і допомогти працювати. Але це ваш приклад, черговий доказ такої системи. Е, крім того, чесно, давайте скажу, я шукав прокурора, який не пов'язаний з львівськими елітами. Я впевнений, що начальник міліції має бути зі Львова, а от прокурор має бути позбавлений е, знайомств, е, залежностей та дружби із львівськими елітами. Саме тому маєте Квятковського, уродженця Києва, Київщини, е, який об'єктивно зможе розслідувати і цю справу. Я вас від його імені запрошую зразу.
Віктор Чарновський.
По завершенню нашого заходу підійдете, дасте свої координати. Дякую, прошу.
Євгенія Полікарпова, ай сі ті ві, надзвичайні новини. У мене до вас питання. Ви казали, що є певні завдання, так, нового прокурора. Власне, яке найголовніше завдання і чи після виконання цього завдання людину знімлять з посади? І що це за завдання, власне?
Завдання два. Перше. Очистити систему для відновлення довіри. Друге. Ловити велику рибу.
Велика риба – це Садовий?
Ні, прізвища риби нема. Коли ми ходимо на рибалку, ми рибу не знаємо по імені, ми просто закидаємо гачок. І мріємо про велику рибу. Я щойно сказав абсолютно чітко, я не приїхав з завданням знайти кримінальну справу на Садового. Я ще раз підтверджую, я за те, щоб він продовжував працювати міським головою і проти його відсторонення, ну, принаймні до того часу, поки не будуть якісь виявлені очевидні корупційні ознаки. На цей момент таких ознак немає. На цей момент я бачу е, систему безвідповідальності і безконтрольності, яка призвела до людських жертв. Хто за це відповість, становить слідство. Я не приїхав, е, ну, на, на жаль, Андрія Івановича немає, він в Києві.
Якось ми розминулися. Ще раз, у мене нормальні з ним робочі стосунки. Я просто вважаю, що далі робити вигляд, що нічого не відбулося, неможливо. І риба не тільки у місті Львові. Вона є на львівських митницях, вона є у львівських лісах, вона є на львівських землях, вона є в офісах будь-якого рівня. Тому за це літо має бути зроблена системна робота, причому не щодо персоналів, а щодо організацій, які дозволяють розкрадати. Я вже багато разів казав, це ще раз для вас повторю. Нещодавно Генеральна прокуратура оголосила в розшук колишнього керівника лісового господарства України часів Януковича, який підозрюється у розкраданні щонайменше трьох мільйонів доларів, котрі знаходяться на московських рахунках його дружини. Напевно, хто це відслідковує, знає. Тоді ліс можна було купити гуртом, лише заплативши половину вартості двом офшорним компаніям, які нібито вивчали маркетингові умови на Україні. Це була схема януковичської сім'ї. У мене питання не його арештувати і посадити. У мене питання знайти, хто дозволив цій системі функціонувати, адже вона не могла сфункціонувати тільки в Києві. Скрізь хтось примушував покупців до цієї схеми. І цей хтось є членом злочинної організованої угрупування. Стаття двісті п'ятдесят п'ята до дванадцяти років. Грабування – це не просто сто дев'яносто перше розкрадання, це створення злочинної організації. З дев'яностих років при Укргазвидобуванні створювалися нібито підприємства по спільній діяльності, сорок дев'ять приватного, п'ятдесят один державного. Уже за рік контроль переходив в приватні руки. Держава оплачувала всю технічну сторону видобутку газу або нафти, а отримувала газ по двісті п'ятдесят гривень. Населенню продавали за п'ять тисяч. На різниці через е, фейкові компанії, через фіктивні підприємства, в рік в кишені е, людей, подібних Оніщенку, потрапляло до сорока мільярдів гривень. Мене цікавить не, не лише той, хто очолював, мене цікавить вся піраміда мафії. Да, вони можуть дати допомогу слідству і перейти на двісті п'ятдесят шосту. Е, зараз. Е, зумовлений учасник, тобто примушений учасник злочинної організації. Ми готові до цього. Закон дозволяє нам угоду із слідством, із не організаторами і не лідерами злочинних угрупувань. Але закон вимагає від нас карати не тільки верх, але до самого останнього корня виривати такі організації. Ось таке завдання отримав новий очільник. Да, звичайно, він не буде полювати на загальноукраїнські десятки мільярдів. Але смію підозрювати, що на Львівщині є велика риба, яка давно має бути на гачку у правоохоронних структур.
А яка перспектива справи газодобування? Тобто знімлять е, недоторканність чи посадять людей, ну реально.
Хороша перспектива.
Я хочу поздоровити колег, колегу, голову Національного антикорупційного бюро та свого заступника спеціального антикорупційного прокурора із цією справою. Я вчора з вечора цілу ніч читав всю справу, вивчив докази, і сьогодні зранку о шостій годині, здається, дванадцять хвилин, з легким серцем підписав подання до Верховної Ради. Я впевнений, що докази проти народного депутата Оніщенка, який обґрунтовано підозрюється в причетності до створення злочинної організації по розкраданню державного майна в особливо крупних розмірах, ці докази є достатніми. Я зможу переконати і профільний комітет парламенту, і сам парламент в необхідності для слідства зняття з нього депутатської недоторканності, затримання та арешту.
Він в Монако вже.
Він з чотирнадцятого числа відлетів на святкування свого дня народження у Ніццу, і це знала спецпрокуратура, коли проводила обшука. На жаль, вчорашній розголос цієї справи не залишав іншого шляху, ніж підпис. Я не буду поздоровляти вашого колегу Дмитра Гнапа, його, напевно, поздоровить і подякує сам фігурант. Я можу лише гарантувати пану Оніщенку справедливі слідство, законні дії. Між іншим, регламент Верховної Ради передбачає п'ять днів для нього для дачі письмових пояснень. І по цьому регламенту прийдеться йти, щоб знову не повторити те, що було створено у випадку Мосійчука. Жодного порушення регламенту, жодних невикор... ну, порушень процедур не повинно бути. Сьогодні голова Верховної Ради отримав моє подання. Сьогодні він має затребувати у пана Оніщенка письмові пояснення. Він може і дати, може не дати, це його право. Профільний комітет має провести засідання не пізніше, ніж двадцять днів після мого подання. Сподіваюся, що це буде швидше. Я на нього прибуду і дам всі необхідні пояснення і впевнений, що доказова база є достатньою. І після цього Верховна Рада має проголосувати, сподіваюся, знову ж таки результативно за зняття недоторканності і притягнення до відповідальності, а також за затримання, а також за арешт. Три голосування поспіль. Хочу, ну так скажу, можу вас повідомити, що це не остання справа по Укргазвидобуванню. Я не рекомендую нікому анонсувати прізвища, і, чесно кажучи, мені не подобається, коли слідство відбувається в прямому ефірі. Просто можу сказати, тільки, не тільки Оніщенко будував ці схеми. Причому ось що важливо. У мене вся карта ймовірних зловживань на столі по Укргазвидобуванню. І оніщенковські схеми там складають, ну так, на око, відсотків тридцять.
Але питання ще не тільки в тому, кого ми притягнемо за розкрадання. Я хочу ще дати оцінку посадовцям, при яким розмили державні пакети. Бо спочатку вся спільна діяльність зводилась до контрольного пакету держави. І вже через рік, по першій інформації безпідставно, вона перейшла в руки приватників. Тому я буду питати із тих керівників Кабміну і галузі, які це допустили. От це, звичайно, ну, трошки довше, ніж полювання за одною великою рибою депутатським значком, але це дуже необхідно.